Всім привіт! І сьогодні я вам розкажу про такий його наборчик від Abris Art, який був виготовлений в Україні. Нитки чиста бавовна, так само як і канва чиста бавовна. Сам виріб буде розміщатись на п'яльцях, і розміри його п'ять і дев'ять на п'ять і дев'ять сантиметрів. В наборі йдуть ось такі от п'яльця, сама схема вишивки разом з поясненнями, як деякі виконувати вузли, і з, ну, сама схема з деякими поясненнями. Більшість інструкцій є і на українській мові, канва, але треба бути обережним, бо тут збоку прикріплена голка. Голка є. Також іде ось такий го набор ниток. Цей набор, ну, достатньо D M C, наскільки я розумію. Вони не, достатньо непогані, немає скомканих ніяких. Тобто п'яльця також, ну, звичайні класичні п'яльці. Канва, вона закрохмалена, тому не буде розсипатися. Ну, я не думаю, що ще я можу додати. Також не можу не додати те, що я, як вже говорила, тут є пояснення, як виконувати шви. Є, ну, опис є на багатьох мовах: англійська, українська, польська, на жаль, є і російська. Продавалось це все, я вже не пам'ятаю за скільки, тому що купляла вже давно, так і не зробила. Інструкція є також на інших мовах, але це на окремому листку, а основна інструкція йде тут. Це все продавалось в целофановому пакетику. Достатньо недорого, як на мене. Ну, тобто, бували набори і подорожче. Ну і робота тут буде виконувати швидше, тому що тут хрестиком в основному не вишивається. Тут в основному швом назад голову. Взагалі достатньо непоганий. Е- оцінюю його десь, можливо, навіть на вісім з десяти. І то ця оцінка тільки через те, що я не пам'ятаю, скільки він коштував. І також я не пам'ятаю, ну, я не любитель е, дуже великої кількості шва назад голку. А тут основна вся маса роботи саме цей шов. Тому вісім з десяти, тому що якість нормальна, матеріали теж непогані. Е, ну, класичний набір, просто класичний набір, крім того, з п'яльцями, тобто не потрібно додатково буде докупати рамку. Ну, непогано. Для любителів можете взяти, попробувати.